Гордість Прилук – це молодь, яка навіть у час війни вчиться на відмінно, розвивається й мріє про сильну Україну. шістдесят вісім прилучан вже сьогодні вписують свої імена в історію міста. третього червня їх урочисто привітали у Центрі творчості дітей та юнацтва. Нагородили подяками міського голови Ольги Попенко та цінними подарунками. Міська рада відзначила обдарованих учнів. Це переможці і призери творчих конкурсів, спортивних змагань і турнірів. Також прилучани успішно взяли участь у написанні олімпіад, здобувши почесні перші, другі та треті місця. Це визнання кропіткої праці і молоді, і батьків, і педагогічних колективів. За такі високі здобутки міська рада вдячна, адже вони – гордість громади. З найтеплішими словами до присутніх зверталася міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні всією громадою будемо вам дякувати. Дякувати за ваш талант, дякувати вам усім за відмінне навчання, за високе досягнення у спорті, у мистецтві. Ми сьогодні всією громадою у цей нелегкий для нашої країни час будемо дякувати вам за любов до рідного міста. Дякуємо вам за любов до свого закладу. І всім вам дякуємо за любов до нашої країни. Ми горді тим, що у нас такі талановиті і розумні діти. Звичайно, що крім слів вдячності, крім слів, слів, які я сьогодні буду говорити з любов'ю у серці, інших слів не може бути. Ми будемо всією громадою вам, всім, дорогі наші діти, бажати, щоб ваша життєва стежина завжди була устелена квітами радості, квітами здоров'я, квітами любові, квітами удачі. І, звичайно, ми будемо вам бажати гарних літніх канікул для тих, хто сьогодні завершив навчання і хто буде вступати до вищого навчального закладу. Ми будемо бажати, звичайно, що успіхів. І сьогодні усією громадою, і разом з вами ми будемо дякувати нашим захисникам, бо тільки завдяки тому, що вони сьогодні боронять нашу землю, ми з вами маємо можливість зустрічатися. Нехай Бог оберігає всі родини, нехай Бог оберігає кожну вашу родину, нехай Бог оберігає всіх наших захисників. А ми знаємо, що наша країна обов'язково переможе ворога. Слава нашим захисникам, слава нашій неньці України!
Цьогоріч одинадцятикласників випустили шість ліцеїв. Це навчальні заклади номер один, п'ять, шість, сім, дев'ять та чотирнадцять. Загалом у доросле життя пішли триста вісім випускників, п'ятдесят з них отримали свідоцтва з відзнакою. Випускниця одинадцятого А класу ліцею номер п'ять Анастасія Ващенко також успішно завершила навчання. Каже, всі предмети вчила на відмінно.
Оскільки завжди саме дисципліна у мене є, тому е, я йшла до своєї мети і завжди плідно працювала. До цієї відзнаки я йшла, починаючи з першого класу. Я поставила за собі за мету, що хочу е, вивчитися на відмінно. Звісно, я більше гуманітарій, незважаючи на те, що навчалася в поглибленому вивченні математиці. Але здебільшого я полюбляла іноземні мови, українську мову та літературу, тому брала неодноразово участь у мовно-літературних конкурсах.
Можливість отримати нагороду з рук міського голови Анастасія вважає почесною.
Надзвичайно приємно та досить таки неочікувано. Також я хочу подякувати за цю неабияку можливість бути сьогодні тут, присутньою на такому гарному заході, оскільки цілий рік я плідно працювала і мені надзвичайно приємно тут бути.
А для тих, хто сьогодні лише починає йти омріяним шляхом, у Анастасії є важлива порада.
Головне – це взяти себе в руки, переступити через можу, не можу, треба, оскільки це наше майбутнє, ми працюємо на себе, на своє майбутнє, на вступ до омріяного університету та омріяної спеціальності.
третього червня за високі здобутки отримали нагороди чотири учні ліцею номер один. Відзначили і сім здобувачів освіти ліцею номер шість. З рук міського голови Ольги Попенко подяки отримували і сім учнів ліцею номер сім. Відзначилася юними талантами гімназія номер десять. Це п'ять діток. Ліцей номер чотирнадцять має одного кандидата на нагороду. У гімназії номер дванадцять навчаються двоє найкращих з кращих прилучан. Гімназія номер тринадцять також може похвалитися чотирма винахідливими та обдарованими учнями. Та найбільше найрозумніших містян навчаються у ліцею номер п'ять.
Сьогодні ми прийшли на зустріч з міським головою, це щорічна зустріч, і дуже приємно, що п'ятий ліцей мав змогу принести, привести на цю зустріч дванадцять учнів. Це переможці обласних етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, це переможці обласних етапів мовознавчих конкурсів. Ну, це кращі з кращих. Діти, які не просто вчаться, але й здобувають академічні перемоги і е, беруть активну участь у різноманітних конкурсах різного рівня, і всеукраїнського, і міського ж, звичайно, і обласного. Наймолодшій нашій учасниці десять-одинадцять років, це учениця п'ятого класу, вона перемогла у мовознавчому конкурсі Малиш Софія. І сьогодні не вперше вона переможеться, але вперше буде нагороджена, тому що її перемога обласного рівня.
Сьогодні навчання часто минає в укриттях, говорить Тетяна Єлістратова. Та незважаючи на все, Прилуки і надалі мають численні перемоги на освітянській ниві.
Завжди складно було вмотивовувати дітей здобувати якісно знання. Мотивація – це головне, що послуговує, ну, скажімо так, досягати якихось перемог. А в умовах війни, в умовах перерваного освітнього процесу Це складність подвійного призначення, але все одно в будь-який час, і до війни, і під час війни були, є, я сподіваюся, будуть діти, які хочуть здобувати академічні знання, які хочуть брати участь у цих конкурсах і які, звісно, будуть перемагати, тому що дух суперництва – це хороший, хороша практика. Шліфується характер, шліфується воля і піднімається самооцінка. Наші учні в цьому році брали участь і в міському, і в обласному етапі, і не завжди в класі. Були предмети і були олімпіади, які писалися у сховищі. Але жодна дитина не покинула такий конкурс, і жодна дитина не сказала, що ні, я піду додому. Ні, всі виконали завдання, сподівалися на перемогу і отримали омріяну перемогу.
Міська рада відзначила і чотирьох вихованців Центру технічної творчості. Діана Дяченко відвідує гурток «Веселка» Центру творчості дітей та юнацтва. Дівчина – одна з дев'яти нагороджених вихованців.
Я отримую цю відзнаку вже вдруге е, від, е, за мої відзнаки за малювання, за роботи, які представлені в краєзнавчому музеї імені Маслова і на виставці в Центрі творчості. Е, Дуже приємно, коли ти займаєшся своєю улюбленою справою, і це помічають люди, і міський голова нагороджує тебе.
Діана – багаторазова переможеця міністерських конкурсів, таких як «Знай і люби свій край», «За нашу свободу», «Нове життя старих речей», «Зимова казка». А ще вона володарка двох гран-прі.
Я найбільше люблю малювати природу, марину. Е, Мені якось так іде. Я можу йти по вулиці, дивитись на краєвиди і запам'ятовувати собі такі намальовочки. Я малюю Прилуки в різні пори року, і я малювала і центр творчості, і мою школу, і ну, Прилуки натхнення.
За ініціативи міського голови Ольги Попенко у Прилуках надають фінансове заохочення талановитих і обдарованих дітей. Щорічно призначають стипендії міського голови найдостойнішим учням. Цьогоріч у місті чотирнадцять таких юнаків та дівчат. Серед них і Василіса Климкіна, учениця Прилуцького ліцею номер п'ять.
І я маю честь виступати як стипендіатка та переможниця мовознавчих конкурсів. Я щиро дякую Прилуцькій міській раді та міській голові Ользі Попенко за цю важливу ініціативу, за те, що підтримуєте нас, молодь, за бачите наші зусилля та досягнення і надихаєте йти далі. Грошові винагороди – це не просто приємний бонус, це сильна мотивація, це те, що заохочує нас, учнів, брати участь в олімпіадах, конкурсах. Це визнання, яке справді дає крила. Я щиро ціную цю підтримку. Вона доводить, що наші зусилля не марні, що наше місто – це простір, у якому молодь не просто росте, а справді розвивається. Дякую З С У за можливість жити, мріяти і вчитись під мирним небом. Слава Україні!
В числі найкращих серед кращих і Діана Дяченко. Дівчина отримує заохочення від імені міського голови вперше.
Хоча в минулому році я також брала участь в олімпіадах, але трішки не дотягнула. Сьогодні в цьому році в мене вийшло все. Я отримала багато нагород за перші, другі місця. Я пишаюсь цим, я дуже рада цьому. Сьогодні, звичайно, трошки хвилююся отримувати цю стипендію, якось це для мене вперше, але дуже рада, що так вийшло. Це насправді приємно, адже ми дуже довго готувалися до цього з вчителем, ми йшли до цього, ми справді старалися для цього, ми приклали дуже багато зусиль для цього. І, ну, справді дуже, дуже приємно, що це помітили.
Здобутками своїх дітей гордяться і батьки. Єгор Дяченко серед наймолодших стипендіатів. Тато хлопця Петро Миколайович говорить, його син йде до спортивних висот.
Приємно, що він у своєму віці є неодноразовим переможцем, призером всеукраїнських змагань, також призером чемпіонатів України у своїй віковій групі.
Як каже Петро Дяченко, Єгор планує витратити стипендію міського голови на розвиток кар'єри.
Хочеться подякувати керівництву Ц Т Д Ю за те, що вони подали подання на присвоєння стипендії міського голови. Мені особисто в першу чергу, звісно, як батькові і мамі приємно, але це заслуга в першу чергу тренерського штабу. От, також сюди входить і мама, тому що він паралельно відвідує і айкідо приймає участь, а саме заняття до боксу – це була підготовка іменно заняття з айкідо, де він з самого-самого з трьох років уже він був в залі і там опановував ази спортивної майстерності. Ну і, звичайно, як перший тренер його, зараз ще паралельно тренується він у боксер, боксерському клубі «Драйв» під керівництвом Юрія Шутіна. І ми разом е, тренуємо і ведемо його до спортивних здобутків найвищих гатунків.
Освітяни, учні та батьки кажуть, коли твою працю помічають, це додає сил. І приємно, що в Прилуках таку роботу відзначають на достойному рівні.
За свою роботу і ми, дорослі, хочемо визнання, і діти в першу чергу хочуть визнання. І добре, коли таке моральне визнання підкріплене матеріальною складовою. І стипендія, і одноразова грошова допомога – це гарний приклад того, як, по-перше, міська влада турбується і е, поза увагою не залишає таких учнів, а по-друге, це гарний приклад для інших учнів, які отримують знання в кожній школі, не тільки в нашій. Це можливість проявити себе і отримати гарну винагороду, і моральну, звичайно, що, і матеріальну.
Сильні розумом, щирі серцем, непохитні духом. Саме така молодь зростає у Прилуках. Це і випускники, і школярі молодших класів. Кожен з них уже зараз творить майбутнє міста й країни. Вони – гордість Прилук і справжня надія України.